Це білашка. Вдень вона дає до 15 літрів молока. З них господиня Оля робить сир, сметану та вершки і продає у Львові на ринку. Так багато молока у білашки завдяки зеленим лукам, але невдовзі не стане ані білашки, ані пасовиська.
То є хліб, та корова то є друга мама. То є друга мама, ми з нею виживаємо. Я не знаю, як ми далі будемо.
12 гектарів, на яких селяни Волі Бартатівської випасають худобу, віддали під квартал забудови. Тут невдовзі мають збудувати понад 30 будинків, деякі вже почали будівництво. Та селяни нарікають, якби хоч їхні місцеві, а то поселили на вотчині чужинців.
Більшість чужих. З Волі Бартатівської отримало 5 людей, з яких одна потребуюча. Більшість людей є чужих. Ми маємо на руках 51 акт, державний акт на землю, які вже приватизовані. Із них 15 людей зі Львова, з Самбора, з Івано-Франківська.
Селяни запевняють, у сільраді нового пасовища їм не надали. А те, що заплановано за 4 кілометри від села, аби туди дістатися, потрібно худобу гнати трасою. Втім, сільський голова переконує, без пасовища бартатянців не залишить.
Була в нас розмова велася про те, щоб виділити пасовище в районі Козацької, там біля лісу недалеко, із Городоцької РДА, тому що ті землі є за межами населеного пункту. Десь і було розуміння зі сторони голови адміністрації.
У Волі Бартатівській бояться, що забудова порушить меліоративну систему. І вода підійде просто до житла, адже пасовище фактично стримує вологу, яка і так час від часу нагадує про себе навесні.
І в нас, коли оту меліорацію нарушать, то у нас в будинках, в оселях появиться вода. Хто буде відповідати за це? Ми залишимося з бідою самі.
Справу передали на розгляд Феміди. Та Львівський окружний адміністративний суд клопотання відхилив, мовляв, це цивільно-правові стосунки.
Ну, це було порушення, перш за все, те, що містобудівна документація не була погоджена, містобудівне обґрунтування не пройшло погодження з органами СЕС, охорони культурної спадщини та органами земельних ресурсів.
Тож зараз готують новий позов. Якщо справи не виграють, селяни обіцяють пригнати корів під Львівську обласну раду. Ірина Папірник, Олег Кухар, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.